Подейкують, чим амбітніші цілі ставить перед собою людина, тим самотніше вона почуває себе на цьому шляху. І в той же час більшість міжнародних лідерів стверджує, що дійти до тої самої вершини їм допомогло гармонійне підтримуюче оточення. То де шукати те оточення? І що це за техніка така, за допомогою якої всі підприємці швидко знаходять відповіді на свої питання в навколишніх людях? Давайте сьогодні розбиратися. Приємного вам перегляду! Перші згадки про те, що клуб різних людей, але з сильними цілями, допомагає один одному, були ще в часи Бенджаміна Франкліна. В тисяча сімсот двадцять сьомому році він створив клуб з тридцяти восьми людей, які регулярно збиралися і обговорювали питання з моралі, політики і філософії. Відділення цього клубу було перероблено на інший формат в тисяча сімсот сорок третьому році, і він існує до сьогоднішнього дня. Всі його члени регулярно збираються і приносять на свої зібрання відкриття, важкості, свої успіхи і допомагають один одному, стверджуючи, що розвиваючи себе, ми розвиваємо людей довкола нас. Друга згадка з'являється в дев'ятнадцятому столітті, коли французькі художники і архітектори регулярно збираються для обговорення своїх успіхів і провалів. А в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Наполеон Хілл провів опитування серед п'ятисот успішних людей. Головна ціль цього опитування – виявити, що довело їх до успіху. І дуже багато респондентів підтвердили, що саме до цього рівня їх довела можливість регулярно обговорювати з групою людей свої проблеми, успіхи, вчитися на їх помилках і отримувати погляд з боку на проблеми, які виникали в них по ходу розвитку свого бізнесу. Дуже багато хто приписує ідею цієї техніки саме Наполеон Хіллу. Але озираючись назад, дуже важко сказати, хто саме придумав, тому що цей формат, в принципі, Наполеон Хілл не тільки взяв з респондентів, а ще й виписав як свій від Ендрю Карнегі. Але дивлячись взагалі глибше в історію, то і на Русі було віче, і рицарі круглого стола збиралися щось обговорити, тому теоретично формат змінювався, і цілі змінювалися, але він дійшов до наших днів. Цей формат отримав назву мастермайнд. Це група людей, які допомагають і підтримують один одного на шляху до успіху. Мастермайнд – це сума брейншторму, фідбеку, обміну ідеями. Це джерело натхнення і в той же час можливості подивитися збоку на все, що ви робите. Плюс ви маєте можливість вчитися від інших людей, дивлячись на їх шлях, максимально незалежно, в гармонійній атмосфері і, головне, підтримуючій. Ціль мастермайнду і такої групи полягає в тому, що оточення вас челенджить дійти до своєї цілі, регулярно робити кроки до неї і, звичайно, не зійти з дистанції.
Для кого підходять мастермайнди? Цей формат підходить експертам, підприємцям, фрілансерам, всім, хто хоче вийти з зони комфорту або має класні амбітні цілі і потребує підтримки, пуша, часом підзатильника для того, щоб не зійти з дистанції на шляху до цієї цілі. Мастермайнди проводять не тільки мільярдери чи креативщики. Часто їх проводять всередині якогось відділа в компанії або просто збирається група незнайомців з інтернету, які бажають дійти до своїх цілей. Більше того, вони можуть мати навіть різні амбіції. Тобто мастермайнди проводять абсолютно всі. Напишіть в коментарях, чи ви пробували коли-небудь мастермайнди, чи цікаво вам було б спробувати, і взагалі, які були ваші враження. Чому варто приєднуватися? Особисто я вважаю, що мастермайнди в першу чергу це підзатильник для досягнення ваших цілей. Саме оточення цих людей, спочатку мало знайомих, а потім найкращих друзів, не дає вам зійти з дистанції і дуже підтримує у всьому, що ви робите. Плюс регулярно дає незалежну оцінку і дає її максимально екологічно і підтримуючи. Тобто не говорить відверто,
Ця ідея гівно.
каже, як можна покращити. І класний конструктивний фідбек допомагає вам знайти нові ідеї, ключі до вирішення проблем, які виникають на шляху, і головне – мати завжди мотивацію і натхнення, щоб це робити. Але якщо говорити вже офіційно, то однією з основних причин ще є нетворкінг. Тобто ви, як правило, знайомитесь на мастермайндах з новим оточенням, нових людей, які після ікс часу, проведеного разом, стають вашими найкращими друзями. Де можна знайти мастермайнди? В соцмережах. Ф Б і Інста повен наставників, коучів, психологів, які регулярно проводять мастермайнди і виступають модераторами на них. Як правило, радять йти на мастермайнди в малознайомій або незнайомій групі. Тому класно зробити групу для мастермайндів, наприклад, на роботі, міксуючи різні відділи, з якими ви не працюєте кожного дня. Плюс у великій кількості курсів і навчальних, і інформаційних сьогодні можна знайти окремі тарифи з куратором, де є окремий пункт з мастермайндами. Якщо ви бачите таку опцію, обов'язково приєднуйтесь і спробуйте. Особисто я з командою час від часу теж запускаю мастермайнди. В описі до цього відео ви можете знайти лінк і почитати про всі основи, як приєднатися. Якщо вам цікаво, ви маєте амбіційні цілі, вам потрібен пуш натхнення і нові люди в вашому оточенні, дуже раджу залишити свої контакти і приєднатися до наступного потоку. Ваш існуючий нетворкінг ніхто не відміняв, як правило, в ньому точно є хтось, хто ходив на мастермайнди, ходить або планує і може вам порадити, де знайти таку групу. Якщо все ж таки пошуки виявилися важкими, створіть свою групу.
Знову ж таки нагадую, бажано брати мало знайомих або незнайомих людей, ознайомитися з правилами і форматами проведення, вибрати той, який вам найкраще пасуватиме. Поставте критерії відбору людей до вашої групи, наприклад, ви об'єднані сферою, амбіціями або схожими цілями, і збирайтеся регулярно. Впевнена, ви знайдете багато натхнення на цих зустрічах. Але я хочу підкреслити, що дуже важливо не набирати в групу дуже ідентичних людей за поглядами, рішеннями, темпераментами. Чим різніше у вас досвід, цілі, погляди на життя, тим цікавіший і корисніший буде ваш мастермайнд. Проводять, як правило, в групах до вісімдесяти людей, можна як офлайн збиратися десь, так і онлайн. Формат проведення, як правило, має модератора, але якщо його немає, це окей, головне, щоб правила знали всі. Дуже важливо фіксувати перемоги тижня, мати гарячий стілець, на який сідає в дуже швидкому темпі на п'ять-десять хвилин хтось, хто розказує про свою проблему і збирає фідбек вирішення від інших учасників. Саме темпоритм проведення мастермайнду створює дуже класну атмосферу без води і зайвих роздумів. Обов'язково після проведення фіксуються цілі і висновки на наступний тиждень. Особисто я була на багатьох мастермайндах і бачила різні формати проведення. Хочу вам сказати, що для мене в різні періоди мого життя і кар'єри мастермайнди давали неймовірну кількість енергії і пушу, і я дуже люблю оточення, яке я винесла саме з мастермайндів. Досягнення цілей однозначно стало простіше. Дуже раджу спробувати або приєднуватися по лінку в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, нагадую створити більше українського контенту і ставте перед собою великі цілі.